Добрий день. Хочу слідучу тезу. Чи зможуть українці своєю спільною думкою врятувати Україну? Ну, ситуація, ви бачите, погіршується з усіх боків. Ну, і зрозуміло, тому що одні й ті ж люди керують усім. Всіми цими президентами. Це все говорящі голови. Все рівно керують не вони, а ті, хто за ними стоїть. А це одні й ті ж люди. Нам виставу зробили. Ну і зараз переводиться виставу вже в іншу площину. Ось бачите, то тільки один Орбан був за Путіна, а тепер уже там і чехи, ці словаки, точніше, вибачте, чехи. Поляки себе ведуть неадекватно. В Голландії там прийшли до влади проросійські фашисти. Ну і в Сполучених Штатах ви ж бачите, що відбувається. Ну і там вже всі чекають, що буде балотуватися проросійський кандидат. Ну, відповідно, звичайними методами, так як воно йшло, Росію важко здолати. Тому я думаю, тут буде включатися вже, ну, якби люди, ті, що в здоровому глузді, вони ж розуміють, що відбувається. І вони почнуть замислюватися, як же все-таки врятувати Україну. Ну, відповідно, Доведеться формувати спільну думку. Ну от якщо раніше ви не звертали увагу на оцих всяких Орбанів, оцих словацьких, отих, ну і що вони там, ну виступають і виступають, воно вас не стосується. А пробуйте оцінювати все з точки зору, ну, якби знаходитесь над ситуацією. Ну, фактично, як працює Всевишній Творець. Він знаходиться над ситуацією, і тоді воно більше йому якби зрозуміло, що відбувається. І він маніпулює, виходить, цими подіями. Ну, спробуйте ви так піднятися над ситуацію. Ну що, ну є якийсь Орбан. Ну да. Угорці не люблять слов'ян. Я вже казав в минулому відео якомусь, що війну їх Другу світову не брали в полон, бо вони знущалися над полоненими. Тому німців, італійців, румун, ті, що воювали проти Радянського Союзу, тих брали в полон, а угорців не брали в полон. Ну, що вони катами були. Відповідно, в них воно і залишилось чомусь таке відношення. Хоча воно не зрозуміло, вже вроді давно ж переселилися вони з Мордовії туди. Але, бачите, все рівно ця натура залишилась, що слов'яни їм вороги. Ну, а там вже підкоригувати то саме слов'ян, то вже зробили ляльководи. Ну, от, відповідно, що треба з цими робити? А просто його посадити. Ну, от він там пнеться щось, виступає там проти України. От війдіть стан спокою, от десь на природі. І просто візьміть отак його і придавіть його, приземліть його. Хай воно там потяка десь, але в вашому просторі його немає. Те саме стосується і словацького, і голландського, якщо буде дуже те ж саме. Ну і республіканцями, і з Трампом теж. Розумієте, тут же кожна думка має вагу. І ваша думка, хоч ви раніше не думали, а тут вона якраз може вплинути. І ці підгодовані Росією, ну це не те, що підгодовані Росією. Ляльководи просто керують, їм дали таку команду, щоб вони виступали проти України, ну, фактично, щоб завершити цю війну, Розділенням України на шматки. І те фактично, що вони добивалися, ну, вже більше 100 років. Бо Англія ще тоді казала, що це проблема для неї. Ну, і ви самі розумієте, що богообрані не відступають ніколи від своїх планів. Ну, відповідно, зараз пробують реалізувати. Ну, вже хто там, у кого напередку хлопці, вже, мабуть, вже знаєте, що на БК не вистачає. Те, що одіб'ють у росіян, тим відбивається. Ну, навіть оте, що показували, що двох розстріляли беззбройних, от підтвердження. Закінчились набої, хлопці вийшли з бліндажа, вирішили в полон здатися, а їх розстріляли росіяни. Так що, ну, а далі ви самі розумієте, що чим далі, тим ще гірше і гірше буде з усіми набоями. Якщо до нового року ще там Америка нам щось направить, то без фінансування після нового року вже буде проблема. Європа не витягне, тому що в Європі теж, ви бачите, починається проти України виступи. Ті самі ж поляки себе повели, ви бачите як. То брати-брати, а тут нутро вилізло. Ну, лях завжди був ляхом. Дивно було, що вони так до нас відносилися. Але тут вони більше думали за свою шкуру, що українці таке прикривають від Росії. Ну, а на якомусь етапі, бачите, це таке нутро вилізло. Ну, що зробиш? Головне це розуміти і пробувати блокувати. Те, що діє спільна думка, я можу на прикладі привести. От згадайте, коли гасло з'явилося там, російський корабль. Ой, всі тоді смакували оці російські матюки. По центральному телебаченню скрізь. Потім, правда, почали і писали, потім одну букву, правда, замазувати почали. А зараз то майже не згадують. Тому що багатьом не сподобалось це, ці російські матюки. І все, і фактично їх матриця прибрала. Зараз майже ніхто. Ні, ну, цитату вставляють оцю, що про русский корабль, а вже не повторюють слова з трьох букв. Ну, фактично російські матюки і заблокувалися. Таким чином воно працює, просто треба вірити в свої сили і прикладати свою думку. От те, що вам не подобається на відчуттях, от ви його блокуйте. Блокуйте свою думкою. От вам воно не потрібне. Хай воно буде в іншому просторі. В вашому просторі життя в Україні ви не бажаєте цього бачити. Те, що недавно головний Ворог України, ідеолог, здох 100 років, Збігнєв Бжезинський, це гарний знак. Відповідно, його послідовники зараз повилазили, але це не означає, що послідовники вийде все, те, що вони запланували. Тому що чим більше будуть придавлювати Україну, тим більше таки людей збагнуть, що майбутнього нема. Або треба перемогти богообраних, або майбутнього життя немає. Ви самі ж розумієте, що якщо вони роздерибанять Україну на шматки, то яке тут буде життя? Союз пам'ятає, як тоді за українську мову було. Розмовляєш — націоналіст. Зразу вже галочку ставили КДБ, що ненадійний. От розмовляйте всі на російській. І велися тоді, всі хотіли бути городськими, і всі спілкувалися. Ну, а зараз інше починається. Тоді було примусова російська мова, а зараз англійська буде. Що ще гірше. Тому що там хоч якийсь зміст несе мова, то тут мова зовсім вихолощена. Ну, а їм це й потрібно, щоб люди не замислювалися, щоб вони перебували в такому діапазоні частот, щоб вони сприймали інформацію. Я якось розказував, так привозили мені жінку з Індії, з Аурвіля. Вона не могла на острові знаходитися. Їй там дзеленчали весь час ті жінки, звуки оці. Тому що їй було погано. Я дивився на таке, ну, стільки людей було, приїжджало. Із Америки приїжджали, з Європи. І всім було нормально. Тут жінці. Чому їй погано? Чому вона не може знаходитися в природі? Я тоді ще запитав, де народилася? Вона каже, в Лубнах. Думаю, цікаво. На Україні народилася. А де жила? В Пітері. Ну, батьки військові були, я так розумію. І до мене доходить. Частоти мозку в неї інші. Кажу, на якій мові ти думаєш? На англійській. От це стало зрозуміло. Получається, той, хто думає на англійській, на нього впливає наша українська природа. І от їй було і погано. Тому треба були якісь подразники, які їй нагадували те середовище, звідки вона приїхала, з Індії, з Аурвіля. Так що вони не просто ж так це роблять. Получається, що менше був ще зв'язок з природою, щоб люди не виходили на ці діапазони, щоб їм відкривалися думки з поля духа.
Бо обрані жерці знають, що вони роблять. Вони багато інформації мають і підходять системно до цього. Так що зараз буде випробування для українців. Або вони збагнуть, що треба формувати спільну думку і прибирати всяку нечисть. В першу чергу, до речі, внутрішню нечисть. Да, нас привчають, коли, подивіться на ті самі новини. Як наче приїхали всі з Ізраїля. Що кореспонденти, що диктори, усі, ну не всі, ну багато дуже, нацменшини. Що влада вся нацменшини. Дивишся і думаєш, цікаво. Ще в Україні, ще в Ізраїлі. Мабуть, в Ізраїлі менше євреїв при владі і на ЗМІ, чим в Україні. Таке враження. Да, привчають. Звикайте, тому що ви вже живете в Новому Ізраїлі. Ну, це вони так хочуть. Ну, хто не хоче жити в Новому Ізраїлі, треба робити супротив думками своїми. Думка. Чому фактично створилася така ситуація? Щоб людина пригадувала себе людиною, щоб вона починала програмувати. Тому що, фактично, знаходячись в реальності, людина в віртуальному просторі формує слідуюче майбутнє. І потім воно знову проявляється. Але формування йде в віртуальному просторі. Там виглажуються всі якісь помилки там, чи якісь недопрацювання. Не на реальному, виходить, а ще віртуальному. Фактично, Всевишній Творець узгоджує це все на рівні матриці оцієї віртуальній. Фактично все створюється в душевному світі. А вже в тілесному реальному світі воно проявиться. Фактично, таким чином можна змінювати наш реальний світ. Якщо багато людей буде мріяти про щось, то воно буде і матеріалізуватися. Ну, от подивіться, як створилися релігії. Тільки багато людей починало в щось вірити, воно починало спрацьовувати. Те ж саме юдохристиянство. Як вони змогли захопити весь світ і нав'язати цю філософію і ідеологію. Так що все воно працює. І зараз пробуйте відноситися, я ж кажу, до всього, як Всевишній Творець, знаходячись над ситуацією. В стані споглядання. От дивишся так, це не гаразд для України від такої особистості, не так важливо. Орбан там чи ще якийсь От ви його викресліть, його немає. Не треба думати його, щоб він там здох чи ще щось таке. Це вже його там доля. Головне, щоб не було впливу на Україну. Він не потрібен нашому простору життя. От візьміть його, викресліть його, все. От був Орбан, і нема Орбана. А де Орбан? А нема Орбана. Він десь там, в іншому світі. І таким чином прибирайте оцей негатив. Я вже по Путіну казав, що там важко зробити, тому що його не існує. Існує образ Путіна. Там не одна людина виконує цю роль. Так що там трошки складніше прибрати, якби, роль. Але це теж можливо. Багато ще людей ведуться на емоції, ну, по старим схемам. Ну, зрозуміло, що коли ти зустрів ворога, ти його здолав в бою, то рубаючи голову йому, дійсно ти відчуваєш ейфорію цю, що нарешті ти його знищив. Але зараз цього не буде. Зараз доведеться думками воювати, прибирати. Тому що ті, хто це все закручує і ті, хто керує, ви до них не достанете. Вони це все розуміли, що спрацює у людей, що будуть захищатися, що відповідно, як завжди, ну, тому вони створили фактично, щоб ви могли тільки віртуально впливати в неправильному світі, в душевному світі. А в реальному, щоб не могли. Ну, скільки оцих наших олігархів, стільки їх. Але вони всі поховалися за кордоном. І спробуйте, навіть якщо ви розумієте, що цей олігарх знищив мільйони людей, як той же Кучма. Ну, а скільки було? Хоч один замах був, ні одного не було. Тому що вони ховаються і їх охороняють. Крім того, і думка не виникає, тому що зараз Всевишньому треба зовсім інше. Що ви повинні не в реальному світі знищувати ворога, а фактично ворога знищити ще в віртуальному світі. Просто його прибрати. Ніякий ворог не потрібний. І зовсім прибрати це з пам'яті. Щоб ніхто потім не міг згадати навіть через 10 років, а хто такий був Путін, а хто такий був Орбан, чи ще якась зараза там. Ну, не знають. Нема просто. Ця інформація, що була стерта. Все. І друге ще, що треба запустити. І друге, те, що важливе, це запускати те, що на майбутнє. Ну, наприклад, Про що ви мрієте в майбутньому? Ну, саме такі головні возьмемо моменти. Повна націоналізація. Щоб не було цих олігархів, які керуються зовні. Розумієте, вплинуть на країну, коли всі ресурси належать країні, набагато важче, ніж вплинуть на якихось людей, які шматок мають. Тим більше, як правило, ці люди не є патріотами України. Ну, якщо взяти от по землевласниках у нас в Дніпрі, по області, ну, зачистку від аборигенів за паї робили чечени більшою частиною. А хто власники? Вірмени. Земля українська, а власник вірмен. Щоб цього не було, повинна бути націоналізація, тому що все головне повинно належати народу. Да, через країну, через державу. Дуже багато там законів поприймали, які хочуть, щоб розпродати Україну, що фактично, ну, те, що відбулося в Сполучених Штатах колись, коли знищили аборигенів, загнали в резервації, ну, а землі розгребли. От зараз хочуть зробити саме в Україні. Так от наперед треба, щоб вже зараз ви думали, а яке майбутнє ви бажаєте. Тому націоналізація – це одне з самих головних. Ну, відповідно, щоб не було цих олігархів. І не було всяких корупціонерів. Просто депортувати таких. Ну, там воно спрацює дуже серйозна схема. Ну, якби у них буде вибір. Або вони повертають награбовано, або у них будуть проблеми на уход. Там є програми, просто люди ще їх не відчувають і не посилюють. А так олігарх буде знати, або він віддає гроші, повертає, або він здихає від раку, наприклад, або ще від чогось. Треба давати вибір. Хай сам вибирає. Чи він хоче здохнути, чи він хоче повернути гроші. Ті, що він награбував, він же не заробив їх, ці гроші. Ну, те саме поприбирати оце, що зараз суддя 100 тисяч має зарплату. За що? Вони навмисно роблять такий дисбаланс по зарплатах, щоб стравлювати людей. Відповідно, нормальна людина вже не сприйме цього суддю нормально. І суддя буде відноситися до інших людей як до бидла. Дивіться, це все ж жерці навмисно створюють. Ви ж пробуйте це розуміти і на рівні думок вичищати оці всі негаразди.
Всевишній не просто створив цю ситуацію з Україною. Просто щоб ви змогли програмувати свою думкою. Тому що інші можливості вам обріжуть. Тому що проти вас працює дуже потужна система світового господства богообраного народу. І тих прихвостнів, які обслуговують богообраних жерців. Так що єдине, це чути Всевишнього, мати Бога в серці, і те, що буде підказки, те робити. Фактично програмувати майбутнє. Без оцієї всякої наволочі. Фактично очистка, щоб відбулася не таким чином, як раніше, що треба вбивати оцих всіх, всю наволоч. А просто її прибрати, дематеріалізувати на рівні простору. На рівні простору життя. Фактично, щоб ви свій простір життя саме ж і створили. Таке, як вам він по душі. Ні, може комусь по душі, щоб були олігархи і бути рабами. Я ж не знаю. Ну, я думаю, таких меншість. Все-таки більшість хочуть бути вільними людьми. І жити, і радіти життю. А не чекати, не страждати, як нам внушають. Треба страждати, без страждань нічого не буде. Тільки через страждання людина може бути щаслива. Та вона щаслива по народженню вже повинна бути. А ті, хто її роблять нещасливими, просто їх прибрати треба просто життя людей, та й все. Україна і так дуже багато пройшла різних негараздів, не просто ж так. У вас в генетичній пам'яті вже скільки всяких страждань було прописано з вашими пращурами, що ви все-таки маєте вже право на нормальне життя, людське життя. Без всякої цієї наволочі, яка не дає фактично жити, яка все перевела на матеріальне і контролює через матеріальне фактично все життя людей. Це не повинно бути. Люди повинні бути людьми. Бо вони народжуються, щоб жити і радіти життю. І мріяти, вимріювати майбутнє. Ну, мабуть, і достатньо. Подумайте, що я тільки що озвучив.